Допоможіть мені вибрати вбрання або вбрання, можна і так, і так ставити наголос, для першого мого робочого дня в школі. Хлопці та дівчата.
Ну давай вже показуй, я стиліст за професією, я тобі підкажу.
Перший комплект – це оксамитова спідниця і жакет з білим комірцем. В цьому випадку треба говорити саме жакет, а не піджак, наприклад. Бо жакет – це суто жіночий одяг, який має приталений силует, може бути в різних яскравих кольорах. А от жінки теж можуть носити, наприклад, піджак, але піджак має більш строгий крій,
подібний до чоловічого костюма.
До цього вбрання, як на мене, пасують такі окуляри. Як думаєте?
Мені все подобається, тільки без окулярів.
Мені не подобається, якось так нудно, як у якоїсь училки. А от окуляри класні.
Взагалі-то Леся йде працювати вчителькою. Що ви маєте проти цієї професії?
Та давай на ти, що ти викаєш? Дівчата, полегше! Ось моє друге вбрання. І блузка, і спідничка тут з мереживом. Але я не знаю, чи пасує мені цей одяг для першого мого робочого дня в школі. І ось такі окуляри. Більше для того, щоб мене в школі сприймали серйозно.
Я думаю, тобі класно і без всяких окулярів, і вони не додадуть тобі жодної серйозності.
Мені б самій сприймати себе серйозно.
<laughs> Добре, побуду твоїм коучем. Ти не зобов'язана бути найкращою. Просто роби, що можеш. От, наприклад, я не вважаю себе невдахою, я справжня вдаха.
О, ці окуляри просто ідеально тобі підходять. Ти будеш сама красива в них, кажу тобі, одягай їх завтра. Чому сусідка Дульсинея хоче, щоб Леся одягнула ці страшні окуляри? Ага, певно, їй подобається фізрук зі школи. І вона боїться, щоб фізрук не закохався в Лесю. <laughs> Дякую за пораду, сусідко. Я, певно, одягну ці окуляри завтра. Хлопці та дівчата, як ви думаєте, одягати чи ні? Отже, панство, який мені вибрати наряд на перший мій робочий день у школі? Я дуже нервую. Тож проголосуйте в коментарях, допоможіть мені вибрати. Ну все, я пішла, і не забудь завтра одягнути окуляри.
Одягай, що хочеш, але тільки не ті окуляри.